Я все зіпсував, допомагаючи дівчині розслабитись. Вчора я летів літаком зі своєю дівчиною у відпустку, коли раптом почалася турбулентність. Моя дівчина спала, а я ні. Пасажирка, яка сиділа поруч зі мною, виглядала так, ніби вона от-от впаде в паніку. Мушу зазначити, що пасажирка була молодою та привабливою, бо її зовнішність відіграла роль в моїй подальшій біді. Спершу я займався своїми справами, але коли турбулентність посилилась, пасажирка схопилась за підлокітник. Моє ж зап'ястя все ще було на підлокітнику, і тому її рука опинилась поверх моєї. Коли я подивився на неї, вона дуже важко дихала, аж заходилась. Тож, щоб допомогти їй заспокоїтись, я автоматично поклав іншу руку на її руку, обійнявши її руку між своїми двома, і почав розповідати якусь випадкову історію про мою релігійну маму, яка наполягала, щоб цього недільного дня я пішов з нею до церкви, щоб познайомитися з пастором з покоління зумерів, який буквально сказав «слей» у кінці молитви замість «амінь». Пасажирка засміялася, що змусило сміятися й мене, доки я не відчув небезпеку і не помітив, що моя дівчина дивиться на мене. Мої руки відсмикнулись швидше, ніж незастебнутий пасок безпеки. Турбулентність раптово зникла, і пасажирка здавалась спокійною. Я пояснив своїй дівчині, що сталося, на що вона відповіла рідною мовою, не англійською. Вона сказала, що тільки-но закрила очі на 2 хвилини, і перше, що побачила, коли прокинулась, це мене, який тримається за руки з дівчиною, що виглядає так, ніби в неї є OnlyFans. Вона також засумнівалася, що турбулентність була реальною, тож я зупинив одного з бортпровідників, який йшов проходом, і попросив підтвердити, що турбулентність і справді була. Бортпровідник підтвердив і вибачився за незручності. Моя дівчина перейшла на англійську і сказала бортпровіднику, що вибачатись тут повинен я, бо джерело турбулентності було між моїми ногами. Бортпровідник незручно відійшов, нічого не сказавши, а моя дівчина одягла навушники та знову закрила очі, зітхаючи.